Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнана Skoda Octavia A5 з Німеччини. Автомобіль в хорошому візуальному стані, без жодних дефектів по кузову, на оригінальних заводських титанах, в хорошій комплектації. Повторюсь, по кузову немає жодних нюансів. Автомобіль на оригінальних титанових дисках, на оригінальних бризговиках. По салону. Передні склопідйомники електрорегулювання дзеркал з підігрівом, шкіряне кермо, шкіряний ручник, ручка КПП. 185 тисяч оригінального пробігу. Хороша комплектація, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та підігріви задніх сидінь. Ось так виглядає салон. У автомобілі є повна сервісна історія. Оригінальна сервісна книга з усіма відмітками. 2010 рік 17 тисяч. 2014 рік 103 тисячі кілометрів. 16 рік 139 тисяч кілометрів. 18 рік 148, 20 рік 169 тисяч, 22 рік 177. Автомобіль куплявся в Німеччині в першого та єдиного власника. Задній ряд сидінь виглядає ось таким чином. Нічого не порване, все в оригіналі. Потолочок чистенький, не обвисший. Задні підігріви сидінь. Іржі немає зовсім. Ось так виглядає багажник. Оригінальна шторка. Килимок в багажнику. Повний комплект.
Запаска оригінальна, ще нова, ніхто її навіть ні разу не витягував. Оригінальний фаркоп та повний комплект. Домкрат, буксировочний крюк, ключ колісний. Автомобіль пригнаний 4 дні тому з Німеччини та вже зареєстрований. Повторююсь, в автомобілі все працює без зауважень. Всі функції, які є присутні в автомобілі, всі повністю працюють. Ось такий вигляд має автомобіль під капотом. Іржі немає. Двигун працює добре. З-під щупа ніякого диму, нічого немає. Кого зацікавило дане авто, пишіть, дзвоніть.